Я виростила вдома стометрову тропічну ліану. З самого початку було зрозуміло, що це не найкраща ідея, але коли мене це зупиняло? Насіння цієї рослини називають боби ентада або морські боби. Воно має дуже тверду оболонку і коли потрапляє у воду, починає подорожувати річками та навіть океанами. Саме тому перед посадкою я пошкодила оболонку, далі замочила у воді і лише після цього пересадила у ґрунт. Через місяць після посадки моя ліана почала проростати. Як бачите, листя немає, але з кожним днем вона стає все більшою. Ліана почала чіплятись за всі рослини навколо, тому потрібно було зробити їй якусь опору. Цієї палички вистачило буквально на декілька днів. Після цього вона зачепилась за пошкоджений лист іншої рослини. Далі я не придумала нічого кращого, ніж причепити до стелі шнурок. Якщо у вас є інші ідеї, напишіть у коментарі, бо вона вже доросла майже до стелі, і це на хвилиночку лише місяць з моменту проростання.